Можемо бачити також зараз, що Дональд Трамп все ж таки виходить із борту. Не доводилося чекати довго при відчинених дверях, сміливо розпахнулися двері. І ми бачимо, як вже по трапу спускається Дональд Трамп в своєму класичному образі із червоною краваткою, без кепки червоної Make America Great Again. Подивимося, чи залишиться Лавров у своєму худі СССР. Поки що бачимо, як виходить до червоної доріжки Дональд Трамп. Безперечно, що одразу ж і усі необхідні служби безпеки за ним. Ну і, звісно ж, кількома буквально секундами пізніше, менше хвилини, але спускається Владімір Путін. Не дозволив собі так, що вже на землі очікував його Дональд Трамп. Так, дійсно, дочекався, поки той ще буде на сходах, бо це все одно би був акт неповаги, якби Трамп спустився і вже на землі чекав, поки Путін залишатиметься вище. Ну і ось бачимо, як крокує. Подібний образ у Владіміра Путіна, темніший колір краватки обрав. Цікаво, що, бачите, до Дональду Трампу довелося трошечки пройти до червоного хідника, а от Путіну практично із перших сходинок його розгорнули. Пишуть нам вже наші глядачі: Алекс, звісно, це двійник. Я так здогадуюся, це маєте на увазі Путіна, бо <laughs> Трамп точно вважає себе єдиним і неповторним, а Путін дублікатів, ймовірно, не соромиться. Посміхається світові Владімір Путін. Чому кажу, що посміхається? Бо усміхатися – це щиро дарувати світло своєї душі українською мовою, а посміхатися – це ухмилятися. Тому бачимо, як ухмиляється зараз світові Владімір Путін, намагається продемонструвати свою таку бадьору форму. Ну ось Дональд Трамп вже очікує серйозний, не усміхається. От, серйозно налаштований. Схоже, що наближається вже до нього Владімір Путін. Давайте фіксуємо моменти, хто кому дивиться в очі, який хто має вигляд, хто першим протягне руку, як довго затримається ця комунікація, чи можна буде казати, що це тісне рукостискання. Ну, ось вже аплодисменти свої скромні дарує Дональд Трамп Владіміру Путіну. Здається, лайки показав Путін Трампу. Ну, ось він. Момент, якого так добивався Путін, аби всі зараз засоби масової інформації розносили світом це фото, хоче бути на перших шпальтах, показувати, як на найвищому рівні він зустрічається із очільником наддержави світової. Ну ось дарує йому Трамп цей вихід із ізоляції світової, як бачите, дарує йому цей похід спільний червоною доріжкою. Чи буде тривалою ця спільна зустріч, побачимо. Ну, і очевидно, що після ось такого вже тісного комуніке сенсу зволікати із безпосередніми перемовинами немає. Тож здогадуємося, що впродовж цієї години побачимо, як вони залишаться за зачиненими дверима.
Щось пролітає у небі. Подивіться, як хоче це зафіксувати для себе Владімір Путін. Що ж це? Чи це часом не українські дрони? Так? Чи не українське пекло туди летить? Ну, безумовно, ні, Україна б не могла собі дозволити такого. Ми будемо полювати на Путіна тільки коли він буде на своїй території. Ну ось, це вже попередній і вихід до фотокамер. І журналісти зібралися, як бачите. І ми чуємо вигуки американських журналістів, також там перебувають і російські пропагандисти, вигукують якісь запитання, але, звісно, це ще поки що позування без мікрофонів. Навряд чи хтось із президентів буде щось коментувати. Цього не дозволить їхня охорона. І після кількох фото, бачите, вирушають вони далі, ймовірно, до місця проведення зустрічі, до автомобілів. Нагадаємо, що спеціальні автомобілі для кортежу, аби делегація Сполучених Штатів Америки прибула із Вашингтону. Ну а автомобілі Росії прибули раніше їхніми спецбортами, які були підготовлені до того, як прилетів Путін. І зараз під охороною і російською, і американською, які не мають права заважати одна одній, обидва кортежу будуть вирушати до місця проведення переговорів.